Ми і приїхали для того, щоб зрозуміти, який масштаб замовлення може виконати КрАЗ. І е, наша команда буде працювати з Міністерством оборони, з урядом, з президентом для того, щоб КрАЗ був завантажений і заради того, щоб економіку підняти, а в першу чергу заради того, щоб забезпечити е, ну, гідне, гідну можливість оборонятися, тобто обороноздатність нашої армії. Е, Те, що ми і говорили неодноразово, що для того, щоб перемагати, нам треба підняти нашу оборонку, нашу оборонну промисловість. Вона у нас потужна, вона просто багато років знаходилася поза межами уваги держави. Я думаю, що зараз прийшов той час, коли наша оборонна промисловість мусить бути запущена на повну потужність. Дуже багато нераціональних трат з бюджету, на жаль, і тому все це треба міняти. Я сподіваюся, що все ж таки після парламентських виборів буде сформований новий уряд, і новий уряд е, зробить все для того, щоб оборонна промисловість працювала на повну потужність три зміни, включаючи КрАЗ, який у нас все-таки виробляє продукцію подвійного призначення. Міністерство оборони, безумовно, мусить дати замовлення КрАЗу на цю хвилину. Вже сім місяців Україна воює, але, на жаль, замовлення від Міністерства оборони для КрАЗу немає. Хоча можуть виготовляти бронетехніку, можуть виготовляти тягачі, всю необхідну, весь необхідний асортимент автомобілів, броньованих і неброньованих для армії. І тому наша фракція буде виходити негайно з ініціативою до Міністерства оборони, щоб був сформований замовлення на рік, як мінімум, державне, і, безумовно, таке замовлення, яке забезпечить КрАЗ роботою, а нашу армію необхідною автомобільною і броньованою технікою. Я просто зайвий раз хочу сказати, що Міністерство оборони, на жаль, свої функції не виконує.